Привіт, якщо ти в Канаді, тобі ця інформація буде дуже корисною. Цей магазин я відкрила для себе зовсім випадково, але зараз точно знаю, буду повертатись сюди знову і знову. Це Bulk Barn, канадська мережа, де можна купити все майже на вагу. Тут продаються крупи, спеції, чай, горіхи, сухофрукти, борошно, макарони, солодощі, снеки, продукти для випічки, і це лише частина. Усе свіже, усе можна взяти в потрібній кількості, навіть кілька грамів. Це дуже зручно, особливо якщо ти готуєш щось конкретне і не хочеш купувати зайве. Для тих, хто любить випікати вдома, вибір просто неймовірний. Десятки видів шоколаду, глазурі, прикрас, для тортів форми, для кексів, пряників, печива. Це справжній рай для творчих господинь. Bulk Barn також підтримує екологічний підхід. Сюди можна приносити свої баночки та контейнери. Це не лише про економію, а й про свідоме споживання. Ідеально, якщо вам близька ідея зменшення пластику. Є товари без глютену, без цукру, органічні суміші. Це важливо, якщо у вас є діти або ви дотримуєтесь певного харчування. Навіть корма для тварин продаються на вагу, і це теж зручно. Bulk Barn – це не просто магазин, це місце, де ти купуєш тільки те, що дійсно потрібно, без перевитрат, без зайвих упаковок. Зайдіть обов'язково, я думаю, вам сподобається.